Вітаю і ласкаво прошу на перший урок англійської мови. Оскільки це наше перше заняття з цього предмету, то хочу для початку пояснити, що таке англійська мова, де нею розмовляють і навіщо її вивчають взагалі. Скажіть, якою є ваша рідна мова? Для мене це українська. Українська мова – це мова держави Україна та українського народу. А що таке іноземна мова? Іноземна мова – це мова іншої держави, сусідньої або далекої від нас. Іноземна мова для українця – це польська, турецька, англійська, німецька, литовська, іспанська і так далі. Отож англійська мова для українця є іноземною. А для кого тоді англійська мова є рідною? Так, для англійця, жителя країни Англія. Англійська мова – це офіційна мова жителів Великобританії, Сполучених Штатів Америки, Канади, Австралії. Також це мова, яку знають найбільше людей у світі як другу, нерідну мову. Насправді її дуже легко вивчати, і ми з вами у цьому переконаємось. Наприклад, ви хочете подружитися з дівчинкою, яка живе у Польщі. Але як це зробити, якщо вона розмовляє польською мовою, а ви – українською? Ви зможете спілкуватись англійською, адже цю мову вивчають майже у кожній країні світу. Ну що ж, почнімо вивчати англійську вже сьогодні? Давайте розпочнемо з привітання. Коли ви хочете привітатися зі своїм знайомим або другом, то що ви кажете зазвичай? Привіт! А що скаже нам у відповідь англієць або американець? Він нам скаже Hello! Повторіть за мною. Hello! Або Hi! Повторіть за мною. Hi! Також можна вітатись в залежності від пори доби. Є ранкове, денне, обіднє, вечірнє та нічне вітання. Зараз розберемось з кожним з них. Отож, ранкове вітання. Що ми кажемо зранку нашим батькам? Доброго ранку! А як добрий ранок буде англійською? Good morning! Повторіть за мною. Good morning! Вдень ми вітаємо сусіда словами «Доброго дня!». Англійською це буде звучати як Good day. Повторіть за мною. Good day. В обідню пору, коли ми зустрінемо знайому дівчинку, то ми скажемо їй Good afternoon. Повторюємо. Good afternoon.
Ввечері, побачивши друга, ви скажете «Доброго вечора». Англійською це good evening. Повторюємо за мною. Good evening. А вночі ви скажете «Доброї ночі». Англійською це буде звучати good night. Повторіть good night. Дивіться, скільки нових слів англійською ви вже знаєте. Hello – привіт. Hi – привіт. Good morning – доброго ранку. Good day – доброго дня. Good afternoon – доброго дня в обідню пору. Good evening – доброго вечора. Good night – доброї ночі. Також сьогодні ми дізналися, що таке англійська мова, де нею розмовляють і навіщо її вивчають взагалі. Сподіваюсь, що вам сподобалось наше перше заняття.